Подивіться, який. Щось винюхуємо. Так, так. Загадка, що винюхуємо. Так, зараз загадка, що винюхує зараз тут собака. Загадка, що винюхує собака. Дивіться. Сьогодні ми йдемо за собакою, яка виляє хвостиком. У нас, дивіться, дуже неожиданна новина. В нас двір забігла собака. Якщо ви хочете далі таких милих відео про собачок, підписуйтесь на канал Рісковщиця, ставте вподобайки цьому відео і до нових зустрічей. Сьогодні я скоро, може, створю у Viber або в WhatsApp групу, і, ну, і вона буде називатись Рісковщиця. Підписуйтесь на канал.